Золоте сяйво калити – під такою назвою п'ятикласники Ставищенського НВК номер 1 зі своїм класним керівником Таїсою Прищепою спільно з районною бібліотекою для дітей організували День Андрія, або ж свято калити. Ведуча заходу Віра Міщенко розповіла присутнім школярикам і їх батькам про цей день. Цікаво і захоплююче дітки вслухалися в розповідь про обряди, які проводили на свято Андрія молоді дівчата.
13 грудня – День святого Андрія Первозваного, а народні звичаї так міцно сплелися з релігійними устоями, що є тепер єдиним цілим. Отож, за стародавньою християнською легендою, Андрій став першим учнем Ісуса Христа, тому і був названий Первозваним. Вечір перед святом мав назву Андріївських вечорниць. Готували свято дівчата. Багато старань докладали вони, щоб спекти якнайкраще калиту. Витворити її треба було так, щоб вона сяяла, як сонце, адже калита є образом вічного світила.
Свято Андрія вирізняється з-поміж інших тим, що в цей день господині випікають калиту, яка в подальшому є невід'ємним атрибутом андріївських забав.
Мене звати Вадим, я хазяйський син, багатий. Маю дві курки. Одна, правда, сліпа на одне око, а друга не несеться, зате бачить добре. Маю землі видимо-невидимо. Скільки б не дивився, все одно не побачиш. А що вже й худоби? Жуки, гусінь, мухи, а що вже й комарів? Світу білого не видно.
А чим я не жених? І гарний, роботящий. За щось візьмуся, вуха не відірвеш. Спати можу аж до обіду, а як обідати люблю. Обідати можу аж до самої вечері, а вечеряти аж до самого сніданку.
А мама каже, що я гарний, як місяць, а розумний, як п'ять писарів разом узятих. А цілуватись хоч зараз готовий.
Дозвольте калиту кусати.
По завершенню заходу за традицією присутніх пригостили смачною солодкою калитою та варениками. І школярики, і дорослі постаралися, підготували свято, де відпочили і повеселились.